Українцям можна тільки позаздрити в тому, як будь-яку ситуацію вони вміють перевести у жарти. От зараз знову ширяться в мережу. Можливо, ви теж бачили такі, знаєте, картинки, на яких написано «Вітаємо з днем очікування масованого обстрілу». Тому що побачили в останні кілька днів над Києвом і над Київщиною літають реактивні шахеди. Особливо активно тривога у зв'язку з цим оголошувалася напередодні. І от моніторингові пабліки, вони пишуть різне. Одні пишуть, що просто це реактивний шахед, інші зазначають, що це реактивний шахед із камерою, який проводить розвідку об'єктів перед наступним масованим ударом. Запитання до вас як до фахівця. Що це за реактивні шахеди і яка їхня мета?
Ну, є така модифікація шахеда двісті тридцять восьмий, ну, за, за, <clears throat> за іранською. То поява розвідника — це не значить, що є гарантія того, що буде атака через один, два чи три дні. Це треба mm-hmm. дуже чітко розуміти. І дуже чітко треба розуміти, що росіяни зараз е, знаходяться в такому стані, що вони е, використовують все, що можна, для того, щоб е, утримувати той темп атак, який вони проводять по Україні. І це у них не виходить. Вони хотіли би, щоб е, два-три дні і була б нова атака, два-три дні нова атака. Але росіянам фактично нема чим це робити. Не вистачає ані крилатих ракет, які вже ми бачили, що вони були вироблені вже в цьому місяці. І не вистачає балістичних ракет, тому що вони починають вже використовувати ракети-мішені для комплексів С триста, С чотириста, старі, які списуються. Ну, тобто у них є проблеми. І тут нам дуже важ, дуже, з одного боку, важко витримати все це, але треба витримати, тому що ми бачимо, як імперія доходить до максимуму своєї потужності з точки зору знищення нашої енергетики.
Під час останнього обстрілу також, на що звернули увагу експерти, не було використано мігів і е, кинжалів. У зв'язку з чим? Це також могли повпливати погодні умови, чи синоптична ситуація тут ні до чого?
Ні, тут метеорологічна ситуація вона впливає. У росіян залишилось, судячи з цього, не більше ніж сім літаків міг тридцять один К, які здатні запускати «Кинжал».
Угу.
Зазвичай десь близько на крилі знаходиться вісімдесят відсотків. Ну, це тоді, коли в тебе є здорова, здорова система, яка працює досить сучасної авіаційної техніки. Тоді вісімдесят відсотків на крилі, так, так, так звані, це нормальна характеристика. А для міг тридцять один К це вже, ну, замало. Тобто я думаю, що на крилі там не більше, ніж три-чотири літаки. А останнім часом <clears throat> ми знайшли якусь можливість впливати на «Кинжал» нашими засобами РЕБ.
Угу.
І, кажуть, що там співають «Батько наш Бандера, мати Україна», ну, я думаю, що там трохи інша система, хоча це додають росіянам, щоб їм було веселіше, щоб е, е, починали слова розучувати.
Угу.
Е, тобто, скоріш за все, зараз є якась з нашого боку протидія саме «Кинжалом». Хоча мені не все зрозуміло, «Кинжал» і «Іскандер» – це одна та й сама зброя, тільки різного базування. Одна наземного базування, наземного пуска, а друга повітряного.
Угу.
Но щось там, мабуть, було змінено, таке, що ми змогли знайти і впливати саме на «Кинжал», що вони дуже стали неточними.
І ще такий момент, досить часто в моніторинговими пабліками ввечері шириться така інформація. Є загроза бойового вильоту. Цієї ночі відмічають нетипові ознаки комунікації пунктів управління. Але усе частіше після подібних повідомлень вночі або на ранок цей масований обстріл не відбувається. Роз'ясніть, будь ласка, що це таке нетипові ознаки комунікації пунктів управління і що можуть фіксувати?
Ну, є ціла купа розвідданих, на основі яких робиться висновок про те, що можлива атака чи неможлива атака.
Угу.
От перед крайньою атакою було повідомлення, ну, таке досить настирливе, досить серйозне, з різних джерел там, і все розказували. І е, я розумів, що з одного боку час нібито підходить для, для атаки, а з іншого боку, коли всі кажуть, що буде атака, то, скоріш за все, її не буде. Ну, але вона була. Да, тобто тут не можна очікувати на свої якісь, розраховувати на свої сподівання. Да?
Угу.
Тут треба кожного разу до цієї атаки бути абсолютно готовими. Треба мати і гаджети, і акумулятори, і воду, і їжу, і все треба мати, тому що може бути все, що завгодно. Треба бути дуже уважними до цього. Те, що стосується <clears throat> інтенсивності, то я б сказав, що за останній рік така інтенсивність була на рівні восьми днів. Ну, тобто через вісім днів в середньому була атака.
Угу.
Але зараз росіяни намагаються і будуть, будуть намагатися якомога частіше це робити. І у них мета вийти на два-три дні, може меншими силами, але точно вражати. Вони вже не так вражають цивільне населення своїми шахедами, як вони намагаються добити інфраструктуру. Вся концентрація зараз на інфраструктуру. Інфраструктура для них це головне. Все, що завгодно, аби змусити нас капітулювати і е, йти на ті умови, які запрошують нас росіяни. Ну, я думаю, що ми не підемо на це. Мені так дуже, дуже впевнений в цьому.
Пане Костянтине, чи справедливою є наступна теза, що е, такого обстрілу за своїми наслідками, як були на початку січня і дев'ятого січня, вже не буде, оскільки навіть останній обстріл двадцятого січня показав, що Україна отримала нарешті ракети до систем П П О і ефективність ураження з нашого боку стала вищою?
Там, де є е, патріоти, там будуть перехоплювати кінжали і Іскандери М. Ну, тобто балістику. Там, де є патріоти. Там, де патріотів нема, там їх перехопити неможливо. Але треба розуміти дуже чітко таку річ. Компанія Raytheon, яка виробляє е, ракети проти, протиракети для балістики, вона виробляє на рік сімсот п'ятдесят ракет. Це на весь світ.
Угу.
І це одна компанія. І навіть якщо вся Америка буде працювати на нас, я вже це неодноразово казав, то е, тільки триста сімдесят п'ять ракет ми зможемо перехопити за рік балістичних, а інше буде приходити, тому що таких ракет фізично нема, а Росія виробляє е, іскандерів і кінжалів більше, ніж триста сімдесят п'ять на рік, на жаль. Тому вони будуть до нас прилітати. Але зараз така ситуація, що росіяни використали весь свій стратегічний запас. От коли був Суровікін, Суровікіну, одна з причин його звільнення була в тому, що він використав весь стратегічний запас. От зараз вони знову, є таке повне враження, що вони знову використали весь стратегічний запас і пускають все, що можна. Навіть почали пускати ракети мішені, просто як обманки, для того, щоб виснажувати наше П П О і сподіватися на те, що щось у них там зможе дійти до наших об'єктів. Дійсно, щось заходить, тому що, ну, така ситуація.
Стосовно високих результатів нашого збиття, я скажу, що дуже гарно спрацювала наша розвідка, яка змогла спрогнозувати саме ті цілі, які будуть намагатися вразити росіяни. І саме про такі розробки сценаріїв, про можливі дії і про відповідні дії з нашого боку для того, щоб завадити росіянам робити такі потужні атаки, саме про це казав Федоров, коли казав про використання штучного інтелекту, про контракт з компанією Palantir американською, про під, під, підписаний з ними контракт двадцятого січня, саме тоді, коли давало інтерв'ю газеті «Вашингтон Пост», він казав саме про прогнозування і про е, виставлення з нашого боку цих завад і супротиву, який забезпечить нас е, від ударів шахедами.
Угу.
І я сподіваюся, що у нього, що у нього все це вийде.
Зрозуміло. Зрозуміло, пане Костянтине, я вам дякую, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру, до ефіру Київ двадцять чотири. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був з нами на зв'язку. Говорили, аналізували, точніше, останні масовані удари ворога по території України, зокрема і по Києву, і також говорили про ймовірність ударів наступних.